Людина-павук. Останнє полювання Крейвена. Ця сюжетна лінія була вперше опублікована ще в вісімдесят сьомому році. Вона розповідала про фінальну битву між персонажами коміксів Марвел мисливцем Крейвеном та Людиною-павуком. Ця історія вважається однією із найкращих серед всіх історій про Людину-павука всіх часів. За сюжетом, опісля смерті свого друга Неда Лідса та мілкого злочинця Джо Фейса, Людина-павук розмірковує про свою власну смертність. Тим часом, постарівший і зневірившийся у світі, Крейвен вирішує незабаром померти, але не раніше, ніж він переможе свого головного ворога – Людину-павука. Крейвен полює на Людину-павука, перемагає його, нібито вбиває та ховає. Згодом злочинець надягає копію костюма Людини-павука та замінює його, і починає жити його життям, але за власними правилами.